Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області. 15 жовтня свій день народження відзначало село Охрімівка, що у Мелітопольському районі. З цього приводу місцеві гауляйтери вирішили влаштувати для жителів свято, звісно, дотримуючись усіх традицій. На захід прийшли лише одиниці мешканців, тому веселитися за решту довелося колаборантам. Вони витанцьовували під застільні пісні від ансамблю балалаєчників. У Бердянську окупанти продовжують змушувати громадян до співпраці. За інформацією місцевих, в деяких держустановах колаборанти складають списки працівників, які відмовляються від отримання ворожих гуманітарки або виплат. З такими співробітниками проводять профілактичні бесіди. Найбільшого тиску зазнають вчителі та медики. А у Мелітополі триває полювання на зрадників. Зокрема, українській владі вже відомі імена понад півтисячі колаборантів.
Вже майже 600 колаборантів нашою командою відпрацьовано, які ми передаємо силовим структурам. Зараз ми працюємо над освітнім простором саме Мелітопольського району, а не міста Мелітополя. І найближчим часом також ті колаборанти, які зрадили нашу державу, будуть їх списки передані до наших силових структур.
На блокпості у Василівці окупанти тримають жителів у заручниках. За останні 2 тижні загарбники пропустили на підконтрольну Україні територію лише дві сотні авто з кількох тисяч, що вимушені чекати у черзі. Люди у відчаї, вони днями і ночами живуть в машинах та на вулиці.
Наразі близько 4 тисяч наших мешканців стоїть в черзі. Наразі рашисти оголосили про те, що є декілька можливостей проїхати цей блокпост. Перше – це зареєструватися в якомусь там чат-боті, другий – в комендатурі, третій – ще десь отримати перепустку. Але майже всі ці шляхи не працюють. І хто реєструвався, не може побачити себе в реєстрі на виїзд. Сьогодні випускають вони, якщо раніше в цифрах випускали приблизно 1000 наших мешканців на день мали змогу виїхати, то сьогодні мають змогу виїхати лише 20-30 мешканців з усіх тимчасово окупованих територій.
На допомогу людям, яких окупанти морять голодом та холодом на блокпостах, прийшли небайдужі громадяни. Мелітопольський волонтер Олександр Любишко разом із релігійною організацією LBC Help допомогли землякам, зокрема нагодували та надали пакунки з продуктами харчування. З Енергодара та найближчих населених пунктів загарбники масово вивозять дітей. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, дітлахів відправляють нібито на оздоровлення до кримських санаторіїв. За попередньою інформацією, до анексованого півострова вже завезено понад 300 підлітків. На запорізькому напрямку побільшало гарматного м'яса для Збройних сил України. Як повідомляє Генштаб, до Пологів загарбники завезли мобілізованих, при цьому частина була вдягнена у цивільне. Також, за інформацією Збройних сил України, напружена ситуація і в тимчасово окупованому Токмаку. Тамтешні місцеві лікарні переповнені ворожими військовими, цивільних громадян до медзакладів не пускають через низьку якість медичної допомоги та відмову окупантів евакуйовувати тяжко поранених. До виписки доживає лише половина.
Ворог продовжує цинічно гатити по мирним населеним пунктам. Вночі на 16 жовтня окупанти атакували кілька сіл в Пологівському районі. Руйнувань зазнала інфраструктура у двох. Зокрема, в селі Воздвижівка загарбники поцілили двома ракетами в місцеву школу. Вона майже повністю зруйнована, ще один снаряд влучив в місцевий парк. Від вибухової хвилі пошкоджено приватні будинки навколо. У Добропіллі мішенню ворогів також став навчальний заклад. Як повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація, постраждалих внаслідок нічної атаки немає. Окупанти, боючись наступу Збройних сил України, почали масово залишати захоплені ними території. Зокрема, після успішних дій наших захисників на Херсонщині загарбники перекидають особовий склад та техніку на запорізький напрямок.
Величезна кількість рашистів, окупантів, колаборантів саме з Херсонської області приїздить до Мелітополя та проїжджає транзитом з Мелітополя до Бердянську, тому що втікають з тимчасово окупованої Херсонської області і втікають безпосередньо до нашого міста. Ми впевнені, що вони довго там точно не затримуються. ЗСУ їх точно не раді там бачити, як і наші сили супротиву і партизани, які довго їх чекали саме в місті Мелітополя.